Як діяти, якщо намагаються завербувати для підпалів чи терактів, розповідають учням поліцейські Стрийщини. Ювенальні інспектори проводять заходи в навчальних закладах, пояснюючи дітям, як безпечно поводитись в інтернеті та реагувати на залучення до протиправної діяльності.
Наші інспектори служби освітньої безпеки Стрийського районного управління поліції проводять профілактичні бесіди в навчальних закладах та розповідають дітям, як потрібно поводитися в тих чи інших ситуаціях.
На такому уроці у Стрийському ліцеї імені Івана Франка побувала наша знімальна група. Офіцер освітньої безпеки Наталія Андрійчак, яка закріплена за цією школою і щодня працює в цьому закладі освіти, нагадала десятикласникам, як уникнути вербування російськими спецслужбами і що робити, якщо їх намагаються підкупити ворог.
При отриманні пропозиції, як я вже сказала, скоєння диверсій за гроші, повідомте поліцію за номером 102 або заповніть форму таку онлайн зворотного зв'язку. У нас зараз в Телеграм є такий телеграм-бот, яка створила служба СБУ. Можете перейти за оцим посиланням. Я вже, мені здається, в вашому класі говорила, але ще раз нагадаю. Коли за ним перейти, тобто ви можете повідомити до СБУ анонімно про те, що вас чи ваших друзів намагаються втягнути в таку злочинну діяльність.
Про цю проблему знала небагато, але з цього року я дізналася дуже багато цікавої інформації, як, наприклад, як поводитись в ситуаціях, якщо вороги пробують завербувати підлітків.
Потрібно повідомити правоохоронним службам або написати в Телеграм, в бот і дати дані цього аккаунту, який написав.
Директорка ліцею Галина Юрків каже, що в школі з дітьми регулярно проводять бесіди, щоб учні були свідомими цієї проблеми. Та педагог наголошує, вкрай важливо, щоб і батьки стежили за своїми дітьми.
Я би в першу чергу все-таки казала батькам. Звичайно, і ми, вчителі, але батьки повинні цікавитися, чим живуть їхні діти, що вони в телефонах, в соцмережах, з ким спілкуються, чим займаються. Як правило, діти мають всі свої кімнати. Частіше заходити, цікавитися теж в кімнату, що дитина робить.
Нагадують поліцейські і про відповідальність за скоєння таких злочинів.
Особи несуть кримінальну відповідальність, за яке передбачено покарання в термін 15 років або довічне позбавлення волі в період воєнного стану.
Зазначимо, щоб дестабілізувати ситуацію в державі, окупанти використовують українських дітей. Так, нещодавно в Івано-Франківську двоє підлітків підірвались на вибухівці. Як повідомили у поліції, вони на замовлення російських спецслужб планували серію терактів.
Прошу батькам звертати увагу, чим займаються їхні діти, перевіряти соціальні сторінки, де вони зареєстровані, де вони можуть і, можливо, з кимось спілкуються, з незнайомцями. Звертайте увагу, чим займаються ваші діти, до якої години вони гуляють, чи дотримуються комендантської години.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.